Ми вже заявили про себе в світі як сильна, незламна, нескорена нація. Саме українці зламали міф про непереможність Росії. Через п'ять років я бачу нашу країну сильною та могутньою, а головне – мирною. Через п'ять років вже не буде війни. Ми переможемо Росію та відновимо свою територіальну цілісність. Росія буде принижена та ізольована на віки вічні. А можливо, ми взагалі поділимо її територію з Китаєм та Казахстаном. Після перемоги ми будемо чути про нашу країну звідусіль. Всі ті, хто був змушений покинути свою батьківщину, зможуть повернутися назад. Крім того, ми будемо відомі не тільки завдяки перемозі. Нас буде прославляти й наша талановита молодь. У нас з'явиться все більше можливостей для розвитку своїх вмінь та здібностей. Іноземці будуть зацікавлені у вивченні української мови, історії та культури, а кількість туристів збільшиться в рази. Ми відбудуємо кожен зруйнований будинок, а наша економіка вийде на один рівень з передовими країнами світу. Кожен українець буде працювати на сто, а то й сто двадцять відсотків своїх можливостей заради світлого майбутнього своєї України. Хтось буде мріяти про воз'єднання з родиною, хтось про вступ до вищого навчального закладу, хтось про успіхи в кар'єрі. Наші мрії стануть більше схожі на те, чого ми прагнули до повномасштабного вторгнення. Але після перемоги у нас буде одна спільна мета – відбудова України. Перш за все, віра у Збройні Сили України. Кожен їх успіх – це крок до перемоги. Але також віра додає і наше прагнення до свободи. Для українців ліпше вмерти біжучи, ніж жити гниючи. Очевидно, що День перемоги ми будемо святкувати як одне із найбільших свят у році, і воно буде затверджено на державному рівні. Можливо, ми повернемо старі, давно забуті свята, так як українці почали заглиблюватись у історію своєї культури.